Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. У нас з неоголошеним візитом міністерка закордонних справ Німеччини Ангеліна Бербок. Ну, це її вже восьмий візит в Україну з початку широкомасштабного вторгнення. Її зустрів німецький посол в Україні Єгер та український посол у Федеративній Республіці Німеччини Макеєв. Це пише Шпигель. Не знаю, наскільки було правда чи неправда. Пам'ятаєте, на тому тижні пролетіло по всім ЗМІ, що Ангеліну Бербок не зустріли в Китаї ніхто. І були кадри, що вона спускається з трапу, ні однієї людини, ніхто нікого не має, там тільки трохи поодаль якісь автомобілі стоять, і вона пішла до тих автомобілів, і це все коментувалося таким чином, що в Китаї її не зустрів ніхто взагалі. І що Китай образився на її слова, які вона сказала в тому році на Сі Цзіньпіна, що він диктатор, а він ще не диктатор. Ось оця дипломатія, ох, ця дипломатія. Потім е- німецькі офіційні якісь там джерела написали, що це неправда, що її не зустріли, що це зовсім в іншій державі знято, в Індонезії, начебто літак став не туди, куди він повинен був стати, не там, де ковдра простелена. Не знаю. Німцям видніше, хто їх зустрічає, хто їх поважає, хто з ними спілкується, хто їх вважає за партнерів, за друзів. Німцям видніше. Тих, тих, ті, хто зустрічає чи не зустрічає, ті, хто туди саджає сам літак чи не туди, ті, хто нормально відноситься чи ненормально. А ви ж згадайте, точно так в Китаї не зустріли президента Німеччини Вальтера Штайнмаєра. Це було, здається, в двадцять третьому році. Там що, теж не туди посадили? Або також не, не туди прилетів і не з тієї держави кадри? Ну, щось тут таке мутне, солене, неприємне, таке, знаєте, хтось виправдовується, хто, хтось бачить, бачить, бачить своїми очами, що відбувається. Там не було написано ні Індонезія, нічого. Хай роблять висновки. Ну, це їхня справа, німці. Зустрічають їх чи не зустрічають, поважають їх чи не поважають. Ми поважаємо. Ми поважаємо німців при всьому при тому, що будь-хто щось каже там на адресу Німеччини, не дають, не допомагають, на Шольца, і я кажу іноді, дають. Дають, допомагають, і за це велика подяка. Але є два питання до Німеччини. Це НАТО, де вони категорично нам поставили шлагбаум. Ну і ми хочемо ракети Таурус. Хоча, ви знаєте, як на мене, мені все одно, як ці будуть ракети називатися. Таурус, Скальпель, Шторм Шедоу, Томагавки, Атакамс. Мені аби їх було багато.
І ми могли ними стріляти де завгодно. Ну, для Німеччини, я вважаю, це урок, як би вони не виправдовувались, але знаєте, як в тому анекдоті. Рюмочки то знайшлися, да, чи ложечки, але осадок залишився. Так що Ангелина буде сьогодні зустрічатися з президентом Володимиром Зеленським. Вона після Китаю прилетіла сюди, там багато було розмов, все-таки ж вона розмовляла з посадовцями Китаю про Україну, про закінчення війни і про все інше. Зараз будуть розмовляти з президентом Зеленським. До чого дійдуть? Подивимось. Подивимося. Ось дивіться, як так, скандальчик, скандальчик у Російської Федерації з Туреччиною. Що заявила Туреччина? Да? От що заявила Туреччина нещодавно, ось буквально на днях другого чи першого листопада, турецький міністр сказав, справедливе рішення війни має бути знайдено у межах територіальної цілісності України, сказав він. Він каже, наразі турецька сторона продовжує шукати точки дотику між владою України і Російською Федерацією. У нас особливі стосунки з обома сторонами. Ми не відмовляємося вислухувати їх, ну і працювати, працювати. А потім вискакує конь-лавер, конь-лавер і кричить, і кричить, критикує Туреччину за те, що Туреччина постачає зброю України. Також він вже засумнівався і сказав, що успіх посередницьких зусиль Туреччини не потрібен. Взагалі-то і ми самі будемо говорити, і Туреччина не зважає на, знову на, на реалії землі. Нам також не подобається багато, що робить Туреччина. Нам також не подобається. Але конь може, він собі це дозволяє. Ну, ми не коні, ми не коні, друзі. Ми Україна. Ми добра, миролюбива, чесна нація. Розумієте? Добра, миролюбива, чесна нація. Ну і ще хочу поговорити про одну зрадницю нашу. Так, міжнародка наша маленечка, зрадниця. Пам'ятаєте таку Поклонську, Наташу Поклонську, прокурора з Криму, яка продалася, яка здала, яка судила там українців, яка судила всіх, хто підтримує Україну, потім була обрана депутатом Госдуми, Державної думи Російської Федерації, потім Путін, <laughs> вона вже всім стільки надоїла, у неї там і бюсти плакали, і статуї плакали, мироточили, що таке не робили. І він призначив Наталю Поклонську послом в африканську державу Кабо-Верде. Ну, десь вона є така, Кабо-Верде. А ще вона ж поклонялася російському царю Миколи Другому. Ну там просто фанатичка, или як я не знаю, <laughs> фанатичка православної церкви Російської Федерації, Московського патріархату. Але в Кабо-Верде вона не поїхала. Сказала, що не хоче в Кабо-Верде. І щось там пішло вже. Зараз вона працює, здається, радницею генерального прокурора Російської Федерації, але з Православної церкви, з фанатика Православної церкви Московського патріархату і Миколи Второго, Другого, вона перетворюється в язичницю, як сказав патріарх Кирил, Московка, патріарх Московського патріархату Кирил. Ось вона несе з Миколою Другим ікони, а ось поруч стоїть Наташа, Наташа Поклонська, няша, їй тут сорок чотири роки. Дівка не погуляла, дівка не змогла нагулятися. Вона з іконою не змогла знайти нічого, ніяк. І перекинулася до Хеллоуіну. І ось вона почала святкувати Хеллоуін. Ну, цікаво ж, цікаво, але біжить, біжить, біжить патріарх Кирил і засуджує. Вона, він засуджує Поклонську, що та втратила цінності руського міра. Що сталося з Наталю? Предстоятель Російської православної церкви патріарх Московський Кирило Гундяєв виступив із публічним звинуваченням на адресу радниці прокурора Російської Федерації Наталії Поклонської, що раніше очолювала прокурору прокурорську фірму. Да, не позавидуєш патріарху Гундяєву, не позавидуєш. То підлеглі, знаєте, Українського московського патріархата листа протестного напишуть з приводу зміни статусу регіональних представниць, да? А то прямо зразкові малоруські зрадниці замість за святим Миколаєм іти, падать, убиватися, трястися, стають язичниками. Хеллоуін у них якийсь. Слушайте, ну це щось. То Вселенський патріарх обуриться єресю руського міра, а там єресь, да? Ось навіть пісні. От ми, ми співали також, да? Люди, люди, які це пам'ятають, идет війна народна, священная війна. А якщо вдуматися, давайте так, невже людина, яка вірить в Бога і вірить в всі канони, для неї війна може бути священной. Ну, народной так, а священной, ну, мені це тяжко, тяжко уявити. Ну, що, що ще ждати Кирилу? Ну, що і Путін на наступний рік піде на Хеллоуін Кощеєм Безсмертним. А такі діла у нас, друзі, йдуть, а такі діла скрізь. Цікаве все, там китайці не приймають, тут Поклонська стала в Хеллоуіні, а тут ще й е, Дмитро Медведєв погрожує Трампу. Погрожує Трампу. І що він каже? В мові оригінала. В мире застыли в неловких позах в преддверии выборов президента заморского Пиндостана. <laughs> Ну це ж Медведев. У нас нет повода для каких-либо завышенных ожиданий. Пиндостаном він на- на- називає е, Сполучені Штати Америки. Для России выборы ничего не изменят. Звісно, не змінять. Поскольку позиции кандидатов полностью отражают двухпар... двухпартийный консенсус о необходимости поражения нашей страны. Расчленение хотілося б, не знаю, буде пораження, буде, але Бажання є, мрії є, і мільярдам людям хочеться розчленення Росії. Це правда. І ось що каже Медведєв. Камала глупа, неопытна, управляема и будет бояться всех вокруг. А як він думає, він не, не, не дебіл? Мені цікаво, він не дебіл? Себе він ким вважає? Ну та ладно, хай вважає. Править будуть э, синклиты важнейших, важнейших министров, помощников, плюс о, посредственно семейство Обама. Ну, це далі він пише. Подуставший Трамп, выдающий банальности типа «я предложу сделку и у меня отличные отношения с Путиным», также будет вынужден соблюдать все системные правила. Войну ему не остановить ни за день, ни за три дня, ни за месяц, три місяці, тому що не хоче Російська Федерація не воювати, тому що вони всі просто здохнуть. Не, на, не в рай попадуть, а просто здохнуть на виселиці після Гаазького суда, суда, хоча там зараз заборонена страта, ну, пожиттєво буде. А если реально попытается, может стать новым Кеннеді. Ну, він тут зашифрував. Що виходить? Що Росія погрожує Трампу його вбити. Ну, Медведєв, по крайней мере. Медведєв точно погрожує. Ну, це треба взяти до уваги. Друзі, зараз ми перейдемо тепер до наших баранів. Зараз перейдемо до наших баранів. Ну що, про наших. Але спочатку давайте, друзі, хто не підписаний, підпишіться. Я прошу вас, розповсюджуйте. Ну, дуже велике прохання розповсюджувати, тому що Facebook у мене практично не працює. І ви, хто на Фейсбуці вже це бачить, а хтось мене вже там і не буде чути ніколи, тому що до нього не будуть доходити мої ні відео, ні написані тексти. Тому переходьте, ще раз кажу, на Телеграм. В опису є всі реквізити, всі реквізити, по яким ми допомагаємо армії і нашим Збройним силам, нашим силам оборони, і е, мої всі інші мережі, Телеграм і Ютуб. Підписуйтесь, заходьте. Так от, давайте ми збираємо на РЕБ. Збираємо на РЕБ, ще нам збирати там п'ятдесят тисяч десь. Я РЕБ, який працює. Так от наші барани. Ну, як завжди, починаємо з кого? Ну, з батька нації в лапках. І ось він поїхав на фронт, щось там передавав, комусь там роздавав, і він там передає вітання Татарову.
Я хотів би передати вітання пану Татарову, який поставив завдання інвалідам-прокурорам заарештувати рахунки моїх підприємств для того, щоб перешкодити надання коштів армії.
Знаєте, мені Татаров, ну, пофіг. Я взагалі не знаю Татарова, я не знаю його діяльності, Я читав різні речі про нього. Те, що президент сказав, що він убивав, чече, вбивав чеченців, можливо, да. Можливо, ні. Я цього не бачу. Я кажу тільки про те, що я знаю, і про те, що я бачу. Ну, про... Но Порошенко передає привіт Татарову з фронту. А що з фронту? Він жалиться там хлопцям на війні. Воно їм потрібно? У мене питання, от він жалиться. Без відкриття кримінальних справ, без будь-яких статусів або підозр. Наказ заарештувати рахунки як речовий доказ і поновити ганебну практику, яка триває понад два роки. Блін, дві кримінальні справи, які він ознайомлюється вже два з половиною роки він ознайомлюється з кримінальними справами. Ну яка ж сука, а? Ну от яка ж нечесна, непорядна людина. Ну ніколи він не буде президентом. Ну вже ж всі зрозуміли, навіть прихильники зрозуміли. Ну це непорядна, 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 непорядна людина. Ну так не можна. Без будь-яких справ, без будь-чого. Два роки ганебно. Два роки ганебно діти сидять за кордоном. Капітани, СВО там у них там, АТО, інваліди, блін, всі там за кордоном. Фу. Він почав погрожувати, не бавтесь, а то я, а то я, коли було тяжко. Та що коли було тяжко? Коли було тяжко, ти родину вивозив, тікав сам і ховався у Львові, коли було тяжко. А зараз, каже, не здриснувший. От скажіть, ось ця заява потрібна на передовій, якщо він на передовій, звісно, а не десь там в Рівненській області або в Київській області в якимсь своїм там е, приватним арміям привіз, якщо він на передовій. На передовій потрібно це хлопцям. Людям, які завтра або сьогодні можуть померти, потрібно це казати. Яка ж гнила людина? Ну просто гнила. Навіщо ти починаєш, якщо ти на фронті дійсно? Калашматити, баламутити і наводити муляку з захисниками, щоб воно їм тим більше, що це ж не вперше вже. Ну далеко-далеко не вперше. Ще в тринадцятому році Державна виконавча служба відкрила справу проти Ленінської кузні в жовтні тринадцятого року. Там була тяжба, здається, щось за п'ятдесят п'ять тисяч. Ленінська кузня, яка належить Порошенку, не заплатила п'ятдесят п'ять тисяч компанії з іноземними інвестиціями Бюро Верітас Україна. п'ятдесят п'ять тисяч. Мільярдер, президент на майбутнє, я не знаю, міністр, депутат, тричі міністр, я не знаю, хто він, п'ятдесят п'ять тисяч іноземній компанії не захотів платити. І тоді господарчий суд видав наказ зняти, забрати у, з рахунків Ленінської кузні на користь цього підприємства. Але там щось не відбувалося, там виконавча служба не працювала, не працювала, там двадцять чотири рахунки був на накладений арешт, і щось до дві тисячі шістнадцятого року все тоді заглохло. Але в дві тисячі шістнадцятому році, коли вже гетьман був великий президент, сивочолий, він подав там скарги у всі суди на погану діяльність, на незаконну діяльність і виконавчих служб, і тих передущих судів. Ну і звісно, коли тоді він вже президент, суд там інший вирішує зняти, задовільнити всі скарги <laughs> Ленінської Кузьми, маємо на увазі Порошенка. І все, він просто не платив п'ятдесят п'ять тисяч. Ну і тут же ж фірма вже відмовилась, тут уже все. І оце був, була свобода. І оце була демократія, економічна демократія. І оце не було авторитаризму, це було все-все класно. Да? Ну, звісно, було класно, тому що він же ж друг Медведчука, друг Рабиновича, друг Льовочкіна, друг всіх тих з О П З Ж, жме руку Путіну, обіймає. І щоб довести, не те, що довести, а щоб ще раз підтвердити, що це одна контора. От одна контора називається політичний клас, злочинна влада. Це я так називаю. Так от суддя Печерського суду Світлана Смик скасувала арешт майна Рабіновича. Пам'ятаєте такого Рабіновича? «Вставай, страна огромная», пел там на трибуні, там їздив до Медведєва, ну там, ну, герой, герой нашого часу, ще забрав там гроші у Мураєва, украв, ну там, там все таке. Так от ця суддя Свята Смик, яка довічно призначена, яка довічно призначена Петром Порошенко в вісімнадцятому році. Це йдеться про три будинки у Києві і три ділянки площадю п'ять га. Що зараз буде? Для чого вона це зробила? Арешт знову буде накладений, якщо встигне. Я так вважаю, що вже є покупці. Вже є, вони стоять. Зараз е- Смик знімає арешт, і ці п'ять ділянок, і будинки, скільки там три, продаються за два-три дні. Все. Суддя отримує свої гроші, а можливо вже отримала. Рабінович отримує всі свої гроші, і все нормально. Все нормально. Так хто буде кричати: влада, куди ти смотриш? Яка влада? У мене завжди питання. Яка влада куди смотрить? Яка влада? Конкретно скажіть, яка влада куди смотрить? Яка влада міняє бруківку? Яка влада полірує скамеєчки в парку? Яка влада робить покрасочні роботи? Яка влада піднімає зарплатню? Конкретно влада, і у конкретної влади є прізвище. Називайте, будь ласка. Ось як одіозний воєнком Борисов, підозрюваний у незаконному збагаченні на вісім і два мільйони. Він може виїхати за кордон спокійно. Якщо зараз суд його навіть зробить <laughs> от, відпустить, скажімо так, да? Відпустить, зніметь з нього запобіжний захід, захід арешт, він спокійно може виїхати за кордон. Чому? Тому що, поки він сидів в СІЗО, він оформив собі інвалідність. Зараз він уже звільнений з лав Зе Се У, він уже цивільний громадянин України, ну ще в СІЗО. За станом здоров'я, інвалід, отримав групу. І тепер, якщо з нього суд ще за гроші зніме запобіжний захід, він поїде у Лондон або ще кудись. Або ще кудись. Розумієте? Яка влада повинна, е, хто повинен слідкувати за цим? Ну ось так. Оце наші барани. Дуже багато у нас баранів. Я завтра ще буду розповідати цікаві речі, але воно відбувається. А зараз ви подивіться на це фото. На фото Тетяни Крупи з Хмельницького МСЕКу, яку не хочуть судді судити, тому що пішли всі у відпустку. Апеляційний суд Києва весь пішов у відпустку. І судити Тетяну нікому. І вона гуляє. Вона до цих пір на посаді. Отримує зарплатню, отримує все. Хто повинен за цим слідити? І подивіться на інше фото. Це суддя Світлана Смик. Справа Світлана Смик, зліва Тетяна Крупа. Ну, ну схожі. Ну, як мінімум п'ятдесят-шістдесят відсотків схожості є. Це знаєте, як для мене? Я коли був молодий, для мене категорія завмаги тоді були в, в Радянському Союзі. Вони для мене були всі на одне лице. Завмаги. От у них отака була прическа, отака стояла гуля отут у всіх. Они все были такі крупні, жіночки по більшості, вони всі так сиділи за столом. І це були завмаги. Да, так, в халатах могли в білих виходити, якщо виходили в магазин. Але оця прическа ось. А тепер, бачите, інша прическа. У крахоборів, крадіїв, взяточників, хабарників, <laughs> о, і корупціонерів. Подивіться на ці фото, фото. І згадайте завмагів, друзі. А я хочу подякувати вам за нашу роботу. Подякувати за посилочки ваші. Все, не шлемо. Більше посилок не висилаємо. Все, оце вже стоп, друзі. Ніяких посилок вже більше не висилаємо на стару адресу. Нову я скажу через тиждень. Все по посилкам. Я хочу подякувати спонсорам. Ви підтримуєте канал для того, щоб ми з вами працювали на наші сили оборони, на нашу Україну. І я щиро хочу подякувати тим, хто донатить на реби, на дрони. Я щиро дякую Єроміній Ірині, Петращук Ользі, Яковлеву Олександру, Хтось на Монобанк задонатив М Т В Payments, Payments, да? Щось таке, друзі. Ну, вибачте, без прізвища. Трусовій Валентині, Андрію Петухову, друже Андрій, дякую. Два донати, один донат на канал. Я просто вдячний, тисну кріпко-кріпко вам руку. І один донат на РЕБ. Дякую вам, дякую, друже Андрій. Бушмаковій Ірині, Стаматіній Тетяні, Мобіл Банкінг без прізвища на Монобанк задоначено, Мавродієвій Валентині, З С У, Зелінській Антоніні і Гросуб Світлані на розсуд. Дякую вам, друзі, дякую, ви підтримуєте. Ви підтримуєте вже не тільки наших воїнів, вже й мене. <laughs> Дякую вам, дякую, хто підтримує, дякую, хто допомагає. Друзі, про посилки будуть звіти всі, просто вже третій день не можуть хлопці відірватися. Там гаряче. Повірте мені, там гаряче. Можливо, це вівторок, можливо, середа. Не знаю, коли вони зможуть проїхати. Євген же ж не може туди. Ну, там, де вони, там неможливо бути. Тому давайте чекати, все нормально. Все у нас вийде. Все у нас буде добре. До завтра. Працюємо, відвоюємо, воюємо за свою волю. Країна переможе. Прапорці цепляємо скрізь.